Seat Leon дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизельний двигун із коробкою автомат. Попереду у нас зустрічають вже інші фари, власник їх замінив. Є парктроніки попереду і позаду, і ось тут є радар. Йдемо взагалі по авто. сто шістдесят тисяч рідного пробігу кілометрів, і так само є дуже багато чого в цій автівці. Зараз покажемо. Нова зимова гума, до речі. Всередині зустрічає нас, по суті, типічний ВАГ. Всі склопідіймачі, звісно, мультикермо, к-, круїз-контроль, запобігання зіткненню, велика мультимедіа з підігрівами передніх сидінь, е, кондиціонер, пічка, все по-простому, все чітко в авто працює. Власник замінив ГРМ і дуже багато чого в цьому автомобілі він зробив. Все є задокументовано. Позаду величезний задній ряд, як і має бути в справжньому універсалі. Е, є, до речі, фаркоп. Тут парктроніки, як ви все бачите, і автомобіль цілесенький по колу. Взагалі без Д Т П, всі рідні і реально, ну, без нюансів. Цей автомобіль повністю обслужений, технічно задокументований, і можете просто приїхати, подивитися, любі перевірки, він все пройде. Це ваш улюблений ВАГ із один і шість дизель. Кого цікавить дизель і більше деталей по цьому авто, усі у нас питання по телефону і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові класні надходження.